Безоплатний правозахист. У Хмельницькому запрацював громадський центр правосуддя. Він з'явився у співпраці Всеукраїнської коаліції з надання правової допомоги та фінансування ЮСЕЙД. Наразі тут працює три юристи, та штат розширюватимуть.
Консультант, юрист, адвокат повинен близько тридцяти хвилин чітко надати відповідь кожному громадянину, який задасть таке питання. Чому акцентую увагу кожному? Тому що в нас не застосовується майновий, фінансовий, освітній, віковий ценз щодо саме первинної правової допомоги, що, зокрема, і є різницею між іншими громадськими організаціями.
Близько сотні заявок уже опрацювали правники. Зазвичай люди звертаються щодо зруйнованого від обстрілів житла, цікавляться, як оформити документи на виплати. Серед інших питань – справи, що стосуються родичів, які зникли безвісти. Правозахисники допомагають із підготовкою паперів на соцвиплати, а рідним загиблих на війні встановити факт смерті.
Наші адвокати та юристи будуть застосовувати принцип медіації, що доволі поширено за кордоном, і це дає можливість швидко, ефективно вирішити спір, а саме головне безболісно для двох сторін і, відповідно, зекономити витрати фінансові, можливо, на потенційний судовий розгляд.
Часто звертаються і самі захисники. Військовозобов'язані розпитують щодо законності мобілізаційних заходів. Чимало послуг надають і вимушеним переселенцям. Зокрема, від них надходили скарги на обмінники. Ті у В П О не хотіли приймати іноземні купюри, начебто вони застарілі. Для вирішення подібних проблем при центрі працює консультаційний хаб. Він в окремому приміщенні – юридичній клініці ХУПі.
За мету ми собі ставимо залучення якомога ширшого кола осіб до проблем внутрішньопереміщених осіб. І ми плануємо проведення круглого столу, науково-практичного круглого столу, обговорення актуальних питань, які стосуються реалізації захисту прав внутрішньопереміщених осіб, а також визначення шляхів вирішення цих проблем.
Обмежень немає. За допомогою можуть звернутися усі верстви населення. Консультації проводять як особисто, так і в режимі онлайн. Юлія Васильєва, Олександр Мельников. Новини, тридцять третій канал.